Доброго дня, малята! Я Лялька Оленка. Сьогодні до нас у гості завітав ведмедик Мишко та зайчик Вухайчик. Наші друзі ходили до іграшкового магазину. Там було багато різних іграшок. Зайчик купив собі іграшки червоного кольору, як помідорка, а ведмедик жовтого, як сонечко. Друзі склали усі свої іграшки в один кошик і пішли додому. А вдома не змогли визначити, де чиї іграшки. Дітки, давайте допоможемо звірятам і розкладемо іграшки. Червоні іграшки покладемо у червоний кошик для зайчика. Ну а жовті іграшки покладемо у жовтий кошик для ведмедика. Це м'ячик червоного кольору. Куди ми його покладемо? Так, у червоний кошик. А це м'ячик якого кольору? Вірно, жовтого. Покладемо його у жовтий кошик. Це кубик який? Червоний. Покладемо до червоного кошика для зайчика. А це кубик для кого? Так, вірно, для ведмедика, бо він жовтого кольору. Друзі, звірята зраділи, що ми так швидко зібралися з іграшками і пішли гратися на майданчик. Діти, погляньте, хто стоїть на горці? Вгорі на горці стоїть зайчик, правильно. А ведмедик де стоїть? Ведмедик стоїть внизу. А тепер будьте уважні, хто на гойдалці вгорі? Так, вгорі ведмедик. А внизу хто? Внизу зайчик. Малята, звірята дякують вам за допомогу і прощаються з вами. До нових зустрічей!